Без GMP до України зась. З нового року громадянам стануть недоступні препарати, які виготовлені в неналежних умовах. Заборона стосується більше ніж півтисячі медикаментів. Здебільшого це дешеві ліки з країн Південно-Східної Азії та Північної Африки.
Почему имели успех эти препараты? Понятно, что когда не вкладываются значительные средства в модернизацию производства, я имею в виду те компании, которые расположены в Юго-Восточной Азии, естественно, лекарственный препарат получается очень недорогим и очень доступным. Но ведь главное в лекарстве — это не его цена, а насколько он будет действовать. Препараты с сомнительной эффективностью с 1 января на территорию Украины ввозиться не будут.
Стандарт GMP – це набір правил для виробництва медпрепаратів, які мають забезпечувати якість, безпеку та ефективність ліків. На підприємстві ці вимоги регулюють кожен етап виготовлення, починаючи від матеріалу, з якого має бути зроблена підлога в цеху, закінчуючи одягом працівників та кількістю мікроорганізмів на кубометр повітря.
Ми бачимо, що частину ліків ми не можемо замінити. І ще є програма імпортозаміщення. Для того, щоб цю програму виконати, треба вкласти дуже великі кошти в реконструкцію підприємств і дуже великі кошти в повторення цих ліків для того, щоб отримати якісні генерики.
Українські фармвиробники свої потужності у відповідність до стандартів GMP почали приводити близько 2 років тому. Перші результати вже зафіксувала статистика. Майже чверть компаній просто згорнули діяльність, бо переоснащення виробництва виявилося не по кишені.
З одного боку, уряд говорить, треба знижувати ціни, з іншого боку, нам нав'язують, а давайте ми з якістю розберемося. Як тільки сказали з якістю, значить, будуть підніматися ціни.
Чи налагодять наші фармкомпанії виробництво замінників до нового року – ще питання, як і те, скільки українцям доведеться платити за нові препарати.